Всім вітання. Сьогодні нам трошечки випало время вільного, то ми трошечки це його питаємося щось це зробити. Значить, задача у нас така, щоби, щоби всі шестеренки контачили прямим зубом. Ну, тут по факту вони всі прямі, повним зубом, грубо, грубо скажем. Е, а ця шестеренка трошки пострадавша була. Вона, походу, набігала на сусідню. Ми бачимо, вона є трошки така збита, ну то не геть не критично. Ми її тут коцки заполірували, щоб вони мало лі далі не полізли. В основному вона така жива. Ну, якщо не, не брати до внимання такі моментики. Вона, видно, ціла-ціла. Верніш побита, і тут ціленька-ціленька, там коц. Коротше, то таке. Значить, запхали вала, купили нового. Е... І тепер ми бачимо то, що, то, що бачимо, да? Втулку. І ми бачимо, що вона, ну, по всій окружності лягає рівно. Тепер доганяємо оцю шестеренку, щоб вона, блядь, з'їхала. Коротше, треба подшипники ставити. Все рівно. І ми бачимо, що тут, ну, в принципі, зуб чітко теж став. І ми бачимо якесь чудовище. Ото як оця втулка в нас була попилена болгаркою. Заболгарена, ось. Ми бачимо тут такі ями. Втулка не контаче. Ну, тут вона прижимається повністю, а тут доганяємо втулку сюди. І ми бачимо там щелі. І мені це не нравиться. Ми її зробили. Вона була, вона, оцей люфт, як отут, вона мала просто капітальний. Десь більше пів сантима вона гуляла вверх-вниз. Ми її варварським методом нагріли. І там є тільки цюк. Тільки цюк є.
Тут а ось він такий, на оцій. Ну, тут ще трошки болтик не зажатий. Ну він тут поменший набагато, десь в раза два менший. Тут ми лишимо. Е... Та наша хімія з розточкою, що вона нас показала. Блядь, не попадає, зуб. О. Так, це одне. І ми бачимо тут теж хімію. Наварювали. Ну, знову ж, я роблю так, як я считаю, вже треба. Значить, все у нас нейтралка. Там люфток є, уже більший, він був менший набагато. Е, і ми зараз включимо і все зафіксуємо. І ми бачимо, що ті зуби у нас не бачимо. А ці зуби, які входять в шестерню, вони ховаються в нас в саму шестерню. Було, було десь отако. Мені не понравилось. Нажимаємо на фіксатор. Оп, і доходить повністю. Це мене устраює. Ну і так само тут чик. Ну, трошечки фаска гуляє, але нічого страшного. Все як. Далі у нас оцей валік. Е, значить, тут він ніяк не штопориться, він тут просто стоїть. М, А інтересність заключається в тому. О, зараз тако попробуємо побачити. Я не знаю на що. Зробили розточку в роздатки більшу, чим підшипник з штопорним кольцом. Тобто підшипник від зміщення сюди, ну, не держить нічого абсолютно. На що зробили так, я не знаю. Ми зараз там попробуємо якось полапати, поміряти зазорчик, який там. І зробимо туди якусь шайбочку, тому що, ну блін. Значить, зараз тако подивимося, пошатаємо валік. Побачимо на око, скільки воно люфтить.
І це напомню, прокладки тут немає. Прокладки немає. Якщо б ще була прокладка, скільки вона там має? Мілімчик железно має. Ну і плюсуємо ще прокладку. І отакий от люфтик ми маємо.
Що в нас саме головне? Мудохаємося, ну вже в начині, за цим подшипничком, шайбою під нього. Тут стоїть штопор і подшипник. Ми підкинули під штопор в оцей корпус шайбу десь один і один міліма, один і два, один і один тако. Щоб оцей вал мінімально гуляв. Ну і що в нас вийшло, я не знаю. Я так тягаю вала ломіком і не бачу чітко. Може, ви щось побачите. Так, туди не йде. А сюди хер його знає, дуже не видно. Зажали, підставили сюди фольгу, ну і вона вже обірвалася у нас. Тобто я так полагаю, що вона вже... Скільки там фольга має? сім, шість сім соток, щось таке, я не помню. Її зажимає вже. Я думаю, що буде більш-менш нормально. Там вона пристукається, ну ми зараз глянемо. Це я вже не став лічить. В принципі, попробую, бо треба оцей, оцей, оцей штопорок чуть-чуть товстіший. І може у нас трошечки люфточок уйде. Бо він там, ну, свободний. Коротше, наче все. Більш-менш все. Лишається у нас зараз. Ой. Ну, поставить вилочки, пошплінтувати, позав'язувати все. Не попадає одною рукою. Десь таке. О. Де він? Чик. Короче, щось більш-менш виходить. Тут люфточок є. Не став уже його робити меншим, бо і так уже все довго, надовго затягується. Вроді би роботи, в принципі, немає, но... Так, цей виліз валік. Опа.
О. Короче, поки що якось так. Зараз ми повичищаємо ці корпуски. Ця прокладочка живенька, ми її намазаємо та й все. Так, ну і допоки ми знімаємо це відео, трошечки ми не можемо вже продовжати по стану здоров'я. <coughs> Значить, <clears throat> а цей валік, ну, помер окончательно. Така тут виробітка капітальна. В корпусі він сидить як хоче. Текти буде з нього по-любому. Попробуємо тут дзюри освіжити, чуть-чуть більше зробимо. Валік буде трошки теж більший. Вилка наче жива більш-менш, ну то таке. Вцепили це. Ну і тут таке. Мілочовка лишається. Ну і приїхала нам сьогодні проміжуточка. На вигляд гарненька. На вигляд гарненька. Далі щось там пише. Це, скажу, не нова. У нас по месту в магазині є нова, типа, типа. Просять за неї, ну, скажені бабки, а, а ці площі, площини обдерті болгаркою. Ну, короче, <clears throat> скажу так, було в два рази дешевше, щоб вона приїхала з Харкова і цей. Була набагато красивіша. Була набагато красивіша. Ну, нас устраює. Так що <clears throat> ми поки що лічимося, а далі буде. Далі буде.